Так, народ, усім привіт. Знаходжусь на полі сої. Сьогодні на дворі одинадцяте червня. Так, проводив тут другу гліфобробку третього червня. Чого проводив? Е, тому що є лобода, яка переросла і за перший раз її не забрали. От, навіть от ще такий екземпляр ось стоїть. Да, і ось там далі. От, і він далі не думає навіть падати. Ось такий зараз стан сої, така вона висота має. Є місцями менше, є більше. От бачите, там лобода сховалася, навіть не, не, нічого не відчула. Так, е, другий обробіток був нуль вісім Roundup Max оригінальний, п'ять грам Harmony, триста грам Хізалфоп Петил. Чому додавав? Ну, деякі спеціалісти, агрохолдинги так користуються для розчинення воскового нальоту на лободі. Кажуть, що підсилює дію раундапів і розчиняють восковий наліт. І м, таким чином має ніби її забрати. Ще додавав сто грам оцту для підкислення води. Ну, як результат, що є, от трошки підпалив сою. Нічого, думаю, вона відійде, розгілкується. Так, е, сюди ж ту бакову суміш додав ще в розрахунку одна літра бору для підживки, щоб для закладання цвіту. Так, і бачите, що навіть по такій схемі ще лобода є. Вона, звісно, прибита, але, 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 не знаю. Планую ще ось там от. Вона не по цілому полі, але є. От бачите, вона зробилася повністю така жовта. Прикрутило її. Тут взагалі сховалася. От, стоїть під сою, навіть не відчуває нічого. Така висота сої, закладає цвіт. От, ось тут. Не знаю, планую ще грам по двісті кломазону дати. І, мабуть, якусь підживки зразу дати. Чи воно спрацює, чи ні. Тут в мене найбільша така от проблемна ділянка. Десь приблизно на два проходи. Тут жах, що робиться. Лободи.
Ось така вона. Стоїть, навіть не відчула. Не знаю, буду щось пробувати працювати. Ну, але в загальному стан поля чистий. Такий злаковий бур'ян, все-таки мілке зілля позабирало. Є, звісно, от бачите, тут дуже велика кількість лободи була. Жахнула вона серйозно. От. Ось так. Пишіть, хто як користується чим, хто як бореться з тією лободою. Чекаю відгуків, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Бувайте!